Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Яніна Яблонська. І далі про таке. Бурхливий марш. Польща відсвяткувала День Незалежності. дев'яності повертаються. Власники та робітники автостоянок вийшли з акцією протесту. Він існує. Американські вчені винайшли плащ-невидимку. Бурхливий марш День Незалежності у Польщі завершився сутичками. Крайні праві націоналістичні сили організували масову ходу у столиці Варшаві, яку міська влада заборонила вже під час її проведення. Демонстранти вигукували антиурядові та націоналістичні гасла. Марш Незалежності супроводжувався численними інцидентами, бійками та підпалами. Під час демонстрації відбулася жорстка сутичка з представниками польських ліберальних середовищ. Учасники ходи підпалили столичний символ толерантності, інсталяцію «Райдуга», а також будку охоронця посольства Росії. Після рішення влади Варшави покласти край заворушенням і припинити ходу, поліція затримала організаторів сутичок. Кількох поранених правоохоронці шпиталізували. Ем зе ес Польщі засудило інцидент під посольством Росії у Варшаві.
Ми висловлюємо вибачення у зв'язку з безладами перед посольством Російської Федерації у Польщі. Хуліганству немає виправдання. Ми засуджуємо порушення Віденської конвенції.
Між тим, сама Росія викликала посла Польщі до ем зе ес у зв'язку з інцидентом біля російського посольства у Варшаві. Сьогодні вирішиться, чи буде підготовлений законопроект по Тимошенко. У депутатів залишився тільки один день для підготовки законопроекту, ухвалення якого парламентом дозволило б засудженій Юлії Тимошенко виїхати на лікування за кордон. Депутатська група напередодні узгодила ряд пропозицій, утім єдності серед законотворців немає у половині випадків. Найбільш дискусійні питання у погашенні збитків, завданих державі перед виїздом за кордон, та письмове зобов'язання засудженої повернутись після лікування до місця відбування покарання. Робоча група поновить засідання сьогодні. Спікер Верховної Ради Володимир Рибак заявив, зібратись на позачергову сесію парламент зможе завтра. У четвер місія Кокса Квасневського звітуватиме перед парламентом щодо ситуації в Україні напередодні саміті у Вільнюсі. Є С неодноразово називав вирішення питання Тимошенко передовою для підписання угоди про асоціацію з Україною.
Скоріш за все, мені буде обмежено виїзд з міста Києва. Таким чином, мене позбавляють спілкування з Юлією Тимошенко, а Юлію Тимошенко, відповідно, позбавляють права на захист, що є базовим порушенням прав людини. Тобто робиться все, щоб я не міг у нормальному режимі продовжувати виконувати свої функції захисника, а Юлія Тимошенко, відповідно, не отримала фахової і правової допомоги від нашої команди.
Нагадаємо, що голову правозахисної групи Юлії Тимошенко Сергія Власенка вчора ввечері привезли до головного слідчого управління прокуратури. Причину затримання довго тримали в таємниці. Про затримання Сергія Власенка Арсенія Яценюка сповістили смс-кою. Голова політради «Батьківщина» виїхав до слідчого управління прокуратури прямо із засідання робочої групи, де мали розглядати законопроекти про лікування Тимошенко за кордоном. Нові правила. На російсько-українському кордоні починають діяти нові митні правила. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Тепер для оформлення вантажів та транспортних засобів перевізниках у пунктах пропуску потрібно надати необхідні сертифікати для в'їзду на територію Російської Федерації. І вже через нові митні правила на кордоні з Росією утворилась півторакілометрова черга фур. Про це повідомив прес-секретар Сумського прикордонного загону Роман Ткач.
У пункті пропуску з боку українського кордону стоять до сотні фур. Черга розтягнулася на півтора кілометри. Востаннє приблизно така ж кількість вантажівок тут була у березні, коли перетинання кордону ускладнив снігопад.
Рейдерські захоплення продовжуються. Під стіни Київпастранссервісу з акцією протесту вийшли біля двохсот робітників автостоянок та громадських активістів, які стали жертвами незаконних дій керівництва Київпастранссервісу. Докладніше Валентин Ковалевський.
дев'яності повертаються. Власники та робітники автостоянок вийшли з акцією протесту проти дій керівництва підприємства «Київтранспарксервісу». Система сьогодні побудована таким чином, що підприємця, який працює в легальному полі, нагрузити великими грошовими внесками або взагалі відібрати бізнес.
Когда приезжают на стоянку пару машин, начинается мордобой, выкидывают тебя из будки, бьют, а потом говорят: чувак, так надо.
Відповідно, подивимося в очі Попову і почуємо, що скаже він. Бо е, ситуація, яка складається зараз в місті, вона нагадує, ну, наближену до революційної.
И на этом все заканчивается.
Я думаю, що якщо
Ніхто з керівництва, як це часто буває, ніяких пояснень надавати не захотів, тому «Київтранспарксервіс» довелось фактично брати штурмом.
Господа, давайте мы немножко в другом месте, потому что я сюда... Нет, я, я вам лично говорю, вы не переживайте так.
Я очень переживаю.
А вы не переживайте, попейте корвалолу, я не знаю.
Не надо меня снимать уже.
А чего это вдруг?
Я не хочу.
Ну так а вы же на работе.
Ну, я не Тогда не Вы же на работе.
Командуйте здесь, если не
Нет, я хочу.
Хотіли поспілкуватися особисто із заступником начальника договірного відділу Віктором Водолазьким, який
був причетний к рейдерському захопленню Майданчика на Реуцького один. Він тоді працював директором товариства «Алан Плюс». Такого собі, да? Е, Кадри є в Ютубі, повно відео всюди. Постріли, вибухи, хлопці, міліція не реагує, таке інше і, і таке решта. Поранені люди, лікарняні є з пораненими, є контужені люди, да, з крововиливом в око. І жодних питань щось не виникає ні у ка пе «Київтранспортсервісу», хоча вон масу журналістів є, які займалися журналістськими розслідуваннями і щось там накопали на нього, і вже показували. І покараних не було. І саме цей пан, який безпосередньо причетний до рейдерського захоплення Реуцького один, чомусь працює в комунальному підприємстві.
Однак Віктора Водолазького на місці не виявилось, тому бесіду продовжили з заступником директора «Київтранспарксервісу» Денисом Салабенко. Він заявляє, що ніякого рейдерського захоплення не було.
Никакого рейдерского захоплення не відбувається.
Реуцкого один. Реуцкого один.
Ревузскому один коммунальное предприятие «Киевтранспортсервис» не имеет отношения к этому площадке.
Конечно, уже, конечно, уже не имеет.
Там по Ревуцкого один, насколько мне известно, происходит спор двух субъектов хозяйствования.
Ничего подобного.
Алан Плюс и э, предприниматель.
Да. И вот директор Алан Плюс, который заводил туда братков, которые стреляли и взрывали, работает сейчас в коммунальном предприятии.
Підприємці скаржаться, умов для нормальної роботи не існує, тільки суцільне викачування грошей. Залишку ледь вистачає на виплату заробітної плати та комунальні послуги.
Третя зона – одинадцять гривень за добу. Сюди ми маємо віддати шість п'ятдесят. З чотирьох п'ятдесят ми маємо заплатити свої податки, заплатити заробітні плати людям, які в нас працюють. А якщо це невеличкий майданчик, це чотири особи, по півтори тисячі, плюс податки на їх заробітну плату. Потім ми маємо зробити підсипку, да? Ми маємо вивезти сміття, листя, сніг, зробити якийсь ремонт провести, отопити приміщення, да? Заплатити за електроенергію. І це от все і решта все.
Тому було вирішено передати до розгляду «Київтранспарксервісу» проект договору з переліком тих вимог, які дозволять підприємцю прозоро та чесно займатися підприємницькою діяльністю. В разі, якщо ніяких змін не буде, активісти обіцяють, що наступної акції людей буде в десятеро більше.
Дуже в мене таке от бажання.
Договір обіцяють переглянути протягом десяти днів.
Ключове слово пообіцяли.
Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Невинно покарані. За підрахунками експертів, більше двох тисяч молодих людей нині знаходяться за ґратами. Їх звинувачують у вбивствах, гвалтуваннях та побиттях. Вироки різні, кому десять років, кому двадцять, а кому довічне. Проте насправді вони нікого не вбивали та не гвалтували, а просто відсиджують за провини інших. З подробицями Дар'я Сова.
Того дня, тридцятого червня дві тисячі третього року, до В'ячеслава Полішка та його брата Миколи приїхав з Москви давній знайомий. Привіталися, поговорили, а ввечері домовилися поїхати до кафе гуляти. Нині В'ячеслав згадує, що брат зі знайомим говорили про великі гроші, зброю та заборонені речовини. Проте, так як В'ячеслав був найменшим, у курс справи його не брали. Про те, що буде у цьому кафе тієї ночі, В'ячеслав лише тільки здогадувався. Підвіз хлопців на машині до закладу, аж раптом пролунали два постріли.
Що було далі, тітка В'ячеслава згадує, ледве стримуючи сліз.
Трапилось велике горе, що Микола старший порізав собі вени, а Славіка посадили на десять, на довічне в'язнення за подвійне вбивство, якого він не з- не скоїв, я це знаю добре.
Тоді на місці злочину одразу правоохоронці затримали Павла Міцикова, друга з Москви. Микола та В'ячеслав втекли. Спроба самогубства, нині згадує В'ячеслав, була перша шокова реакція. Коли В'ячеслав Полішко чудо вижив, одразу подзвонив до міліції, аби зізнатися у побаченому, адже був упевнений, він нікого не вбивав.
Поїхали перший раз, як Миколу похоронили. Він передав мені таку записочку манюсіньку, ну, там написано, що не вір нікому, я нікого не вбивав. Допоможіть моєму Славіку, його нема ні батька, ні матері. Крім мене нема нікого його. Я вже десять років оббиваю пороги всіх інстанцій.
Таких невинно засуджених, за даними експертів, лише у столиці кілька сотень, по всій Україні кілька тисяч. Чому так відбувається, відповідь на ці запитання шукають адвокати.
Процвітає корупція, хабарництво. Будь-який вбивця, якщо в нього є гроші, може відкупитися, заплатити в суді, заплатити міліції, прокуратурі. І ті за гроші призначать ЦАПа відбувайла.
Чесні суди, міліція та прокуратура. Досягнути бажаного можна лише ретельно попрацювавши над сьогоднішнім законодавством, упевнені експерти. А допоки практика українського правосуддя існуватиме довічно.
Про перегляд справ.
Багаті відкупаються, а ті, хто не винен, закінчують останні дні у в'язницях.
До Верховного суду за перегляд.
Дар'я Сува, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Причому він в дитинстві перенес ту віспу.
Плащ-невидимка існує. Його створили американські вчені. Однак лише в теорії. В одному з наукових журналів американські фізики заявили, що знають, як створити легендарний плащ, який би робив власника невидимим у всіх діапазонах, точніше заставляв світло оминати умовного невидимку. На сьогодні існують лише прототипи, їх не бачать лише в окремих спектрах від інфрачервоного до мікрохвильового, але людські очі обманути ці плащі не в змозі. Наразі це всі новини. Наші кореспонденти вже готують багато цікавого. Я з вами не прощаюсь. Зустрінемось.